Чергову екоторбинку шиє семикласниця Діана Лядецька. Каже, захоплюється цим заняттям і в позаурочний час.
У моєї мами на роботі є невеличка е, така швейна машинка, і тому мені в радість це робити екоторбинки, давати, приносити людям щастя, я їх дарую комусь. Ну, тобто, мене попросили, там, я зробила екоторбинку. Це легко, не, ну, великого часу, багато часу це не займає.
Виготовила більше сотні торбинок школярка Катерина Півень. Каже, мішечки безпечні для екології та корисні у повсякденному житті.
Можна користуватися ними не тільки у похід до магазину, а і взагалі у побуті, у побуті, у господарстві. Можна навіть носити до школи, як у вигляді пеналу, можна туди носити олівці, як для зміни форми для фізичної культури.
Про шкоду поліетилену та доцільність використання торбинок учні школи дізналися задовго до початку проекту, говорить дев'ятикласниця Анастасія Донець.
На уроках технологій нам е, показали, як правильно виготовляти сумочки. В молодших класах батьки навіть почали проводити майстер-класи з оздоблення та пошиття таких сумочок.
Перший В клас наразі є лідером у двадцять восьмій школі за кількістю пошитих торбинок. Оскільки самі діти шити ще не вміють, вироби створюють за допомогою батьків та бабусь, розповіла вчителька трудового навчання Наталія Анісімова.
Була проведена консультативна робота, і кожна сім'я могла пошити від одної до десяти торбинок або мішечків різної форми, розмірів, за бажанням і оздобити їх.
Самі не очікували від кількості, <laughs> яку ми зможемо пошити, і, звичайно, хотілося бути найкращими. Ну, і дуже активно приймали в цьому участь. Нашили аж шістдесят сім сумок.
Шестирічна Соломія Кучеренко розповідає, її мама теж долучилася до участі у проєкті.
Мама в'язала е, длинну сумочку, і там ще була сумочка е, рожевого, білого і синього.
Екоторбинки учні двадцять восьмої школи шиють щороку до Дня землі, розповідає учениця десятого класу Богдана Валебна. А цьогоріч, каже, вирішили взяти участь у конкурсі всеукраїнського проєкту «Мішечок».
Зараз у нас вже є близько п'ятисот мішечків. Ми на цьому не хочемо зупинятися. Ми плануємо виготовити ще, ще п'ятсот, щоб у нас була тисяча, а то й більше. І ми дуже хочемо виграти головний приз. Це принтер, який друкує на будь-якому матеріалі, тобто на ручках, на тканині, на футболках і так далі.
Проєкт другий рік поспіль в Україні проводить міжнародний молодіжний рух School Recycling World. В його межах і відбувається конкурс, розповіла президент організації Юлія Мархель. Каже, ідея виникла у зв'язку з карантином, коли пластиковий посуд та упаковки стали використовувати в рази більше.
Перші три тижні минулого року долучилися понад вісім тисяч школярів. Вони пошили вісімнадцять тисяч мішечків. Зараз конкурс іде індивідуальний в соціальних мережах. На сторінках School Recycling World ви можете виготовити свій мішечок або мішечки, запостити фото або відео, і, можливо, саме вас виберуть переможцем тижня. Щотижня ми обираємо переможців. А для школярів і позашкільних навчальних закладів у нас є спеціальний конкурс колективний.
Заявки на участь у колективному конкурсі організатори прийматимуть до сьомого травня. Переможців оголосять дванадцятого травня на сайті молодіжного руху. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.